Топ одна блогерка, яка мене ненавидить. Так, це Зоряна. Вона підписана в Ютубі Зорі Буба. Так, вона мене дуже сильно ненавидить з того, що у мене був мегаколаб в честь триста підписників, і вона його знімала. Ну, я вже давно хотіла її видалити, бо вона дуже ненормально зі мною поводилась. І мені так обідно було, і я її видалила все ж таки. Угу. І вона мене дуже-дуже зараз ненавидить. І я не знаю, що мені тепер робити, і тим більше в неї більший актив, а в мене менший. Давайте вже здобудемо чотириста п'ятдесят підписників. Це буде для мене дуже приємно, але і досі мене ще Зоряна хейтить. Давайте зробимо так. Мені дуже обідно, тому давайте на мене підписуватись. Ну, я не кажу, щоб ви від неї відписувалися. Ну і другу частину буду робити завтра. І всім дякую за перегляд, і всім па-па.